У юриста або українського нотаріуса. Перекласти цю довіреність мовою тієї країни, в якій ви перебуваєте. Потім ви надасте цю довіреність місцевому нотаріусу, який засвідчить вам цю довіреність. Далі ви можете поставити на цю довіреність апостіль і надсилаєте її в Україну. Далі ця довіреність перекладається українською мовою, і за цією довіреністю ваш довіритель в Україні зможе вже виконувати різні дії, такі як продаж квартири, автомобіля, відкриття чи закриття ваших рахунків у банках. Отримати гроші також він може у касі банку тощо. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, ви можете, звісно, звернутися до мене.